Всім бажаю доброго дня. Тема уроку «Види самостійних газових розрядів». Будь ласка, відкрийте свої зошити, запишіть сьогоднішнє число та тему нашого уроку. Ми вже з вами знаємо, що самостійний газовий розряд – це газовий розряд, який відбувається без дії зовнішнього іонізатора. І наше проблемне питання на сьогодні – де самостійний газовий розряд зустрічається у нашому житті. Залежно від властивостей і стану газу, характеру і розміщення електродів, а також від прикладеної до цих електродів напруги, виникають різні види самостійного розряду. Це іскровий, коронний, дуговий, тліючий. Ваше завдання буде заповнити таку таблицю. Коротка характеристика кожного із розряду. Ну і давайте почнемо з іскрового розряду, подивимося відео.
Перед вами електрофорна машина. Між її електродами в повітрі виникає ІскровийРозряд. Він має вигляд яскравої зигзагоподібної смужки, а іноді цілого пучка ліній, що розгалужується від основного каналу. Триває всього кілька десятків мікросекунд і зазвичай супроводжується характерними звуковими ефектами.
І так, вигляд розряду: яскраві, зигзагоподібні смужки, що розгалуджуються. Умови існування. Виникає за високої напруги між провідниками. Ну і прояв чи застосування – це блискавка, як приклад, і електрофорна машина. І давайте запишемо, що таке блискавка. Електричний розряд між хмарами або між хмарою і землею. Ще раз прояв чи застосування. Іскра у свічці в машинах, ви знаєте. Обробка особливо міцних металів. Теж використовують ІскровийРозряд. Давайте подивимося відео слідуючого розряду.
Щоб спостерігати КороннийРозряд, помістимо металеву голку над плоскою пластиною та підключимо їх до джерела струму високої напруги. Щоб розряд був помітний, потрібно до голки підключити позитивний полюс, а до пластинки негативний. Коли напруга сягає 15 кВ, починаємо чути шиплячий звук. При 20 кВ на вістрі голки з'являється маленький голубий вогник.
При подальшому підвищенні напруги стає видно струмінь, який світиться та направлений вниз. А потім між голкою та пластинкою починають проскакувати маленькі іскри. Пояснимо, як виникає КороннийРозряд. В повітрі завжди є певна кількість вільних електронів, які відірвалися від молекул під дією сонячного світла або космічних променів. Поблизу вістря голки дуже сильне електричне поле, та воно швидко розганяє електрон до такої швидкості, що при зіткненні з якоюсь молекулою він вибиває з неї наступний електрон. Ці два електрони вибивають наступні два електрони. Так виникає електронна лавина, яка направлена до вістря. Газ поблизу вістря нагрівається, і його випромінювання запускає нові лавини. Молекула, від якої відірвався електрон, перетворюється в позитивно заряджений йон. Під дією електричного поля масивні йони повільно рухаються із області розряду до негативно зарядженої пластинки. В основному проміжку між голкою та пластинкою електричного розряду немає, повітря тут не світиться, а струм тут є, його носіями є позитивні йони.
І так, КороннийРозряд, вигляд розряду. Слабке фіолетове світіння у вигляді корони. Умови існування: утворюється в сильному електричному полі біля гострих виступів предметів. Прояв чи застосування: вогні святого Ельма, на кораблі таке бувало, поблизу проводів лінії високої напруги. Переходимо до слідуючого розряду.
ДуговийРозряд виникає між двома електродами, нагрітими до високої температури. Електроди можна виготовити із скляної палички, на яку намотані оголені кінці двох дротів. Кожний дріт підключений до одного із полюсів джерела струму. Розігріємо ділянку палички між електродами в полум'ї спиртівки. Після того, як скло розплавиться, розірвемо паличку. Не даючи їй охолонути, наблизимо розжарені частинки. При відриванні частин палички одна від одної, між ними виникає яскрава смужка, яка світиться – ДуговийРозряд.
Подивимось на дуговий розряд через світлофільтр. Зараз добре видно, що яскрава смужка газу, який світиться, має дугоподібну форму, від чого даний вид розряду називають дуговим.
І так, дуговий розряд, вигляд розряду, яскраве світіння у формі дуги. Умови існування: виникає за високої температури між електродами, розведеними на велику відстань. На невелику відстань, вибачте, на невелику відстань, звичайно. Прояв чи застосування: плавлення металів, зварювання металів. Переходимо до слідуючого розряду.
ТліючийРозряд відбувається в скляній трубці, яка заповнена газом, при низькому тиску порядку десятих і сотих часток міліметра ртутного стовпа. Візьмемо скляну трубку з двома металевими електродами та патрубком, який приєднаний до вакуумного насоса. Приєднаємо електроди до джерела струму високої напруги та почнемо за допомогою насоса відкачувати газ із трубки. В трубці виникає розряд, який супроводжується світінням газу. Спочатку розряд має форму тонких фіолетових ниток, потім форму шнура, що з'єднує два електроди. По мірі подальшого зменшення тиску канал розряду розширяється та заповнює майже всю трубку, а біля катоду утворюється темний простір. Пояснимо, як виникає ТліючийРозряд. В розрідженому газі електрони рідше зіштовхуються з атомами. Довжина вільного пробігу електрона збільшується, і за час між зіткненнями він встигає набути достатню для іонізації енергію. Утворюється електронно-йонна лавина. При зіткненні позитивних йонів та електронів відбувається процес рекомбінації, при якому виділяється енергія, що і приводить до світіння газу. Колір розряду залежить від того, яким газом наповнена трубка.
Отже, ТліючийРозряд, вигляд розряду світіння розрідженого газу. Умови існування: спостерігається за низьких тисків, десяті, соті частки міліметра ртутного стовпа і напруги між електродами в кілька сотень вольт.
Прояв чи застосування лампи денного світла, всім вам відомі у нас в школі, їх багато, і рекламні трубки, теж, мабуть, бачили. І так, розв'язування задач переходимо. Прикладом якого газового розряду є блискавка? Звичайно, це іскровий, так? Іскрового приклад газового розряду. Так. Задача номер 2. Як називається газовий розряд, завдяки якому у високовольтних електричних мережах зазнають втрат електроенергії? Це, звичайно, КороннийРозряд. Про це теж мова йшла вже. Третє. Який газовий розряд використовують як дуже потужне джерело тепла та світла? Знов таки ми про це вже сьогодні казали, бачили. Це ДуговийРозряд, так. Як називається газовий розряд, що використовується в неоновій рекламі? Тільки що ми про це розмовляли з вами. Це, звичайно, ТліючийРозряд. Так, швиденько. П'яте. Коли виникає КороннийРозряд? Він утворюється в сильному електричному полі біля гострих виступів предметів. Теж про це було сьогодні. Шосте. Як вплине на коронний газовий розряд опромінення рентгенівськими променями? Рентгенівськими променями повітря поблизу джерела розряду. Звичайно, розряд стане більш інтенсивним, тому що рентгенівські промені іонізують молекули повітря. Про іонізацію ми розмовляли на попередньому уроці. Чому заряджений електроскоп дуже швидко розряджається, якщо поряд з ним працює рентгенівська трубка? Тому що рентгенівські промені іонізують молекули повітря. Це зрозуміло. Чому між вугільними електродами за невисокої напруги виникає газовий розряд електрична дуга? Спочатку зближують, так, і вводять у контакт вугільні електроди, замикаючи коло. Унаслідок теплової дії струму, що проходить через точкові контакти ці з невеличким опором, електричним опором, Кінці електродів розжарюються до світіння, як ви бачите. З поверхні електродів при цьому вилітають з великою швидкістю електрони і через зіткнення іонізують газ, так? У нашому прилеглому просторі. І якщо електроди розвести, то електричний струм в колі не припиняється, він проходить через іонізований газ, що супроводжується його розжаренням і яскравим світінням, як ви бачите. Дев'яте. Як утворюється блискавка між грозовою хмарою і поверхнею землі? Під час руху повітря за рахунок конвекції повітряні потоки і хмари в результаті зіткнень у нас що? Електризуються. При цьому одна частина хмари, наприклад верхня, електризується у нас позитивно, а друга негативно. Напруга між двома хмарами, а також між хмарами і землею сягає десятків мільйонів вольтів. У результаті виникає гігантська іскра, всім нам відома блискавка. Десяте. Дощ застав вас у полі. Неподалік росте високе дерево з могутньою кроною. Чи варто бігти до нього, щоб сховатися від дощу? Під час грози не можна ховатися біля самотніх дерев, ховатися під скельними різними виступами, притулятися до скель і, як вам зрозуміло, стін. Якщо під час грози ви опинилися на відкритому місці, то сядьте присядьте. Ноги треба поставити разом, а голову схиліть до колін. Не тримайтеся, зараз, хвилиночку. Звичайно, не тримайте при собі під час грози великі металеві предмети. Вони можуть якраз притягнути до вас цю блискавку. Це зрозуміло. Домашнє завдання – опрацювати параграф 40 і виконати завдання на всеосвіті, як зазвичай. На цьому все. Дякую за увагу. Тримаємось разом. До побачення.